За 39 тисяч я рекомендую цю збірку. Але я як фанат Майнкрафта.
I am Steve.
Що пропонуєте ви за 40? Якщо не рахувати навіть. Ні, ну надо рахувати кастом, надо рахувати все ж таки. Все ж таки, є таке діло. 5600. Хороший процесор. Класно. 5060. Ну, в принципі, а почекай, під яку материнку його поставили? Мені подобається, що вказано, який накопичувач. Goodram Iridium X. Нормально. А, окей. Окей. Оце можна брати. Оце за 40 можна брати. Ок. Нуль питань. Питань просто зеро. Нуль питань. Збірку можна брати. Рекомендую. Беріть, не пожалкуєте. Правда, 5060 на PCI Express 4 трошечки їй погано там, але за 40 тисяч пропонують реально прикольний комп. Ну, блін, тут чисто тематично. В цілому можна брати. Я думаю, якщо що, гарантія, плюс тут кастом, і він в ціну компа, це кльово. Рекомендую збірки Telemart, як там, Кукі.
Сер, да, сер!
Виріжеш оце.
Сер, да, сер!